Привіт!
Ми студенти інженерії програмного забезпечення Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя.
З нагоди святкування Дня української писемності та мови
Ми хочемо поділитися із вами нашими улюбленими українськими книжками.
Українське темне фентезі, атмосферна книга з середньовічною естетикою, з неоднозначними персонажами, сюжетом про війну, політику та соціальні інтриги. Головного героя майже всю книгу ти просто люто ненавидиш, проте відірватись від читання не можеш. Настільки тобі цікаво, куди сюжет заведе персонажів далі. Всесвіт та історія даної книги просто неймовірні.
Події починаються в місті Рівне, що, як на мене, робить оповідь більш реальною та дає можливість краще погрузитися в оповідь. Сюжет дуже динамічний, постійно підкидає несподівані повороти. Також особливо сподобалося, що використовується прилад, який відтворює те, що бачить людина, та, як ви вже напевно зрозуміли, дозволяє зазирнути у сон. І це не фантастика, таке дійсно можливо. Це водночас містика, наука і буденність, яка захоплює вас з кожною сторінкою та не відпускає до кінця. Також автор склав добірку музики, яка пасує до сюжету, та може вам сподобатися. Тож, думаю, ця книга точно вам запам'ятається надовго.
Автор створює атмосферу постійної тривоги і невизначеності. Кожна сюжетна лінія тримає в напрузі, а переходи між ними не дають передбачити подальший розвиток. Персонажі багатогранні. В одному епізоді вони викликають довіру, в іншому – підозру чи навіть відразу. Книга вражає тим, що звичні деталі повсякденності раптом набувають дивних і сюрреалістичних відтінків, змушуючи сумніватися, чи це ще реальність, чи вже щось інше.
Надзвичайно цікава книга сучасної української письменниці Євгенії Кузнецової. Стиль написання, що поєднує наукову точність з популяризацією складних ідей, базується на ретельному дослідженні різних історичних праць. Легко читається завдяки доступному викладу матеріалу, що робить складні концепції зрозумілими для неспеціалістів. Книга намагається відповісти на низку важливих для всіх українців питань. Чому нам буває соромно за рідні діалекти? Чому деякі з нас досі вважають, що мова – це нейтральна річ у собі? І не знати мову рідної країни – це нормально. Головний посил книжки – в часи Радянської імперії російська стала мечем. Рідна мова натомість має стати щитом.
Один із найтемніших творів української літератури. Відчуття мороку та холоду супроводжується до останньої сторінки цієї книги. Тут немає явного поділу героїв на хороших та поганих, усі вони зморені, злі та небезпечні. Саме головний герой – це людина, яка воює сама собою більше, ніж з ворогами. У кожному епізоді відчувається тягар зради, провини та неминучої трагедії. Це історія, де правда жорстока, вона не дає надії, але змушує поглянути в очі найстрашнішому.
Хоч історія ведеться від лиця не найкращої людини, але описи цього персонажа, власне, про місто, його ритм, його життя вражають та захоплюють з перших сторінок. Місто буквально реагує на всі події, які відбуваються в житті головного героя, та відчувається живим персонажем. Сам же головний герой, хоч і, знову ж таки, не дуже хороша людина, має логіку в своїх судженнях, і попри те, що вони викликають злість, обурення та його дії здаються дуже самовпевненими та наївними, історія, як, власне, і міста, вражає та захоплює.